Дуже гарні хмаринки позаду мене, але поговоримо ми за крокус сатівус, з якого збирають найдорожчу в світі спецію шафран. Так ось, оці червоні ниточки, зараз ставлю в вставочку, як квітне квітка. Ось, збирають, сушать і споживають. Споживають, роблять водні настоянки, роблять спиртові настоянки, додають в маринування м'яса, в інші справи як підсилювач смаку. До речі, має онкоспиняючу дію, тому раджу до споживання. Ось, а зараз вам покажу минулорічної висадки. Тобто пусто. Ви повинні зрозуміти, вегетаційний період починається з вересня місяця, там з кінця вересня, середини вересня, може іноді навіть з жовтня, залежить від регіону і погодних умов. Тобто оце, бачите, минулорічні рештки ось, рослини. Отак от воно зараз у нас виглядає. Чому я це показую? Для того, щоб ви розуміли, що він вегетує всю зиму і тільки в червні починає засихати. Тобто, щоб ви не турбувалися, що рослина пропадає. Квітне він виключно осінню, але в минулому році через пізню висадку, через затягнення по температурах і експериментах по глибині висіву, висадки, так, у мене крокуси зацвіли третього січня двадцять п'ятого року, про що відео я в себе вже викладав. Тому раджу цю унікальну рослину для садівників, для ландшафтних дизайнерів, для тих, хто хоче споживати шафран, то, будь ласка, звертайтеся за посадковим матеріалом, а також за вже готовою спецією. І обов'язково і підписочка.